Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Дуже дякую вам за підтримочку, за купу теплих, гарних емоцій, які ви даруєте своїми коментарями. Також дуже вдячна за велику підтримку мого відео про ідеї для новорічних подарунків. Надіюсь, що ви знайшли для себе щось цікавеньке і обов'язково щось зв'яжете і поділитеся з нами. Ну а я наразі вам хочу розказати і розпочати новий в'язальний влог, в якому ми з вами поговоримо, ну, звичайно ж, про в'язання, <laughs> про мої процеси, про мої готові роботи, ну і все інше. Тож, давайте розпочинати. Ну, а розпочати хочу з того, що за вікном у нас неймовірно красиве сонечко, сніг, мороз трішки, дуже красива погода, але це сонечко може заважати нам красивій картинці. Тому вже вибачайте, якщо щось не так. Тож, давайте поїхали. І почнемо з того, що на кінці минулого відео, тобто це сьогодні понеділок, я вам показувала ось цю ниточку, і я буквально на одному диханні за декілька годин зв'язала ось такого хорошого зайку. Ось такий в мене вийшов кумедний зайка, дуже мені він подобається, він класнючий, він ось так виглядає з таким хвостиком, все як має бути. І цей зайка ще буде мати бірочку на вушкове. Я маю її вишити, ну і звичайно, що в наступних відео покажу вам вже завершену <laughs> остаточно зайку. Але він зв'язаний. На цього зайку мені пішло трішечки менше, ніж два моточки. Він вийшов ось такий класнючий, він поїде до свого нового власника, до новонародженого хлопчика. Це перше, з чим я хотіла з вами поділитися. <laughs> Наступне я вам покажу процесик, який я буду активно, і ви, я надіюся, дуже скоро побачите готову роботу. Це шкарпеточки з ось такої пряжі. Я не знаю, що це за пряжа, не буду нічого розказувати. Спиці номером 3. Ось перша готова робота, ви її, думаю, бачили в попередньому відео, і до неї в'яжу другу, ще одну шкарпеточку. Наступне, з чим я буду працювати, це, і я думаю, що ви вже побачите готову роботу на цьому тижні, тому що я вже дуже-дуже хочу завершити. Це ось цей джемперочок, який в'яжеться спицями 5,5, і ниточка це Газал, ще зараз вам покажу, Газал Альпака Air. Я, звичайно, що зараз так вам суматошно показую, не дуже красиво, тому що Хто бачив попереднє відео, то ви вже бачили, а хто не бачив, то збоку я вставлю під зйомочку, як він виглядає на даному етапі цей джемперочок, і я буду продовжувати з ним працювати і буду ділитися своїми результатами з вами. Також я ще на цьому тижні планую, ну не знаю, чи вийде, зв'язати невеликі мітинки для моєї племінниці, і ці мітинки будуть в'язатися в техніці жакард. Ну, але про це ви побачите в моїх наступних підключеннях, де я обов'язково вам покажу пряжу і все інше. Я, як завжди, вам бажаю тихого, мирного дня, і ви не перемикайтесь, тому що далі відео буде продовжуватися, і ми будемо спостерігати народження нових <laughs> готових робіт, ну і якісь цікавинки, які зі мною стануться в плані в'язання. Друзі, хочеться сказати добрий ранок, але, на жаль, це не так. Сьогодні у нас четвер. Україна пережила ще один, ну, не один, а одну страшну ніч і ранок. Надіюсь, у вас все добре, бережіть себе. Ну, а я хочу сьогодні похвастатися, навіть так можна сказати, готовою роботою. І не одною. Я завершила, ну, ви в попередньому підключенні вже зрозуміли, що я завершила джемпер, і він нарешті висох. Дуже довго щось він сох, ну, тому що я старалась дотриматися всіх рекомендацій стосовно того, як доглядати за альпакою. Тому не сушила біля якихось відкритих, біля там батарей, <laughs> дуйчиків і так далі, і тому цей процес трішки затягнувся. Звичайно, що ви побачите, як цей джемперочок виглядає на мені. Я вставлю вам обов'язково невеличке якесь відео, чи це трішечки, напевно, пізніше, а може по ходу буду вставляти якісь кадри. Ну, а зараз давайте обговоримо. І так, його вага 300 грам. У мене було 6 моточків ниточки. Я вам вже показувала, це Gazzal Alpaca Air. Неймовірно м'ягенька, приємна ниточка. І хочу зауважити, що на мені джемперочок теж з альпаки, але він має таку колючість, тоді як оцей одіваєш, як пушиночка. Їдемо далі. Так, конструкція. Це, ну, напевно, японське чи яке це плече. Хто краще розуміється в цьому, можете написати в коментарях. Я ж в'язала, набрала горловинку, поворотними рядами вив'язала невеличке поглиблення по спинці, тоді прибавляла в кожному ряді, формуючись оцю лінію плеча.
І по спинці і по рукавах в мене йде візерунок, який називається зірочки. Попереду ж просто лицева гладь. Коли я вив'язала до підрізів спинку, я набрала по ось цих цьому плечі, набрала петлі наперед і спочатку в'язала просто деяку час рівно, а потім сформувала виріз. Для цього я робила прибавки в кожному другому, а потім в кожному першому рядочку. Дівчата, цей джемпер – це чисто імпровізація, тобто ніяких там розрахунків якісь великих я не робила. Єдине, що я зробила, це розрахувала це плече, і то <laughs> я вам в попередніх влогах показувала, що я його розрахувала не зовсім вірно. Тому був тут ось такий перев'яз ще на початку самого в'язання. Я хотіла цей джемпер зробити з високою горловинкою, але на зараз я бачу, що я поступила правильно і горловинка тут ідеальна для нього. Дуже класна оця подвійна горловинка, я пришивала просто голочкою, красиво все лягло. Рукавчики я вив'язувала, набравши петельки по проймі і вив'язавши невеликий окат рукавчика. Як це все виглядає? <laughs> Я дуже задоволена. Єдине, що момент я говорила про те, що низ резинку я в'язала такими ж спицями, що тіло. Це спиці 5,5. І чесно, можна було взяти спиці трішки менше. Внизу зробила ось такі розрізи, мені так захотілося. І чесно, я хотіла, дівчата, довше зробити спинку, таку максимально довшу, але в мене вже не вистачало ниточки, тому вийшло так. По боках і по низу в мене йде як імітація шва, така невеличка резинка. Горловинка в мене і манжети на рукавах в'язані спицями номером 3, для того, щоб було ось таке щільне полотно. Сам джемпер, як ви бачите, на спицях номером 5, він взагалі не тримає ніякої резинки, абсолютно ніякого там якогось там, ну, взагалі. Тобто, якщо хочете, щоб ця резинка більш-менш була, то ось на спицях номером 3, ну, вже і то, мені здається, ну, це так, імітація <laughs> резинки. Дуже мені подобається цей візерунок, мега простий, це з трьох петель робимо 3. Тобто продіваємо спицю в 3 петлі, пров'язуємо одну, робимо накид, пров'язуємо другу, а тоді ті 3 скидаємо спиці.
Класний вийшов джемпер. Що сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Це робота така, хоч я його і швидко, в принципі, зв'язала, я недовго його в'язала, ще паралельно в'язала інші процеси. Ну, в принципі, спиці 5,5 вони все ж дають про себе знати. І цей процес просто, він летів. І я дуже задоволена, що я завершила і що буду грітися тепер в такому теплесенькому, класному джемперку. Чесно, хочу ще придбати таку ниточку. До речі, цю ниточку мені 4 моточки дарувала моя в'язальна подруга Надійка, за що їй щире дякую, Надійка, що ти мене дивишся, то тобі величезне дякую. Ти рік назад мені її подарувала, це було на Миколая минулого року, і цього року, майже перед Миколаєм, є готова робота. Я мега задоволена. На розмір це, ну, я десь розраховую десь приблизно так 50, ну, 48-50. Ось треба ось на такий джемперок, не дуже довгий, 6 моточків мінімум. Це за умови, що спиці 5,5. Я в'язала зразок на 6, але на 6 я не переходила, мені здалося, що це, ну, трішечки занадто. По джемперку, здається, все. Тому що, ще скажу, що він мега-мега теплий, і це от зараз я положила на коліна, і це настільки приємне тепло. Ну, мені здається, що я можу навіть вітровку брати зимою і ходити в цьому джемпері. Звичайно, я сміюсь. Так, давайте перейдемо до другої готової роботи, але ще без заправлених кінчиків і одна шкарпетка не випрана. Так, шкарпеточки, які я в'язала для хлопців, ось вони готові, все готово. Як я казала, в мене <laughs> вийшло, що тут 4, бачите, петлі, резинка 1 на 1, і тут 2 на 2, і тут 4 петлі. І я зробила аналогічно з другої сторони. Тобто, хоч як одінуть. Одінуть всередину, буде ці 4 петлі всередині, одінуть ззовні, будуть ці 4 петлі взовні. Дуже класні вийшли, тепленькі шкарпетки, чоловік приміряв, каже, норм. Ой, чого зігнулася, бо в мене залишилося ось такий маленький бунтик. До речі, отут 7 грам і шкарпетки важать 93 грами. В бунтику було 100 грам. Ось такі вийшли шкарпеточки на номер 43. Ось цю ще треба попрати, вона, бачите, ця після блокатора така красива, ну, а ця не зовсім. Зараз я її поперу, але я вже не чекала до завтра, поки вона висохне, тому що я поперу і зразу ж її буду віддавати. Не буду тримати вдома, віддам, і вже Надійка буде збирати посилочку. Тому буду віддавати, тому показую вам, що в мене ще одна готова робота. Скажу, що з цієї ниточки мега важко в'язати, особливо я в'язала спицями 3, і це Майфолд, там доволі гостренькі кінчики, і так як ця ниточка складається з декількох, зараз вам покажу, ну от бачите, вони між собою зовсім не з'єднані, ніяк не скручені і дуже-дуже зацеплялися. Хоча сама ниточка доволі непогана, я не маю нічого <laughs> там чогось сказати про неї. Вона приємна, все в роботі не важка, єдине, що трішечки розчеплюється. Ось така вийшла робота. Я рада, що я завершила, буду в'язати ще одну пару. Але трішечки, ну, десь через пару днів розпочну. Також, друзі, я декілька буквально рядочків пров'язала в своїх жакардових шкарпеточках. Я їх навіть не брала, тому що немає ніякого смислу вам їх показувати. Вже покажу, коли буде якийсь більш суттєвий результат. І не дивлячись на те, що сьогодні четвер, я лише в понеділок почала цей влог. Він вийшов такий коротенький, невеликий, але я вирішила його завершити по одній великій причині, що на вихідних я буду присвячувати себе жакардовим історіям. Буду в'язати свій жакардовий светрик, який в'яжеться поза кадром. Ну, я знімаю для нього окреме відео, але ви його побачите вже в фіналі, і це буде майже через місяць. Тому мені треба його трішечки просунути, і з цього я вирішила ось так зробити невеличкий такий влог, вам викласти, показати, щоб ви мали чим зайнятися під час в'язання, щоб мали що подивитися. Тому це відео вийшло таке коротеньке, але з двома готовими роботами, чим я дуже задоволена. Ну, а з чим я буду працювати далі наступні тижні, ви обов'язково залишайтесь на каналі і ви це все побачите. Ну, а наразі я вам дякую за перегляд мого коротенького відео. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!